Це десь так само я піднімався, по-моєму, на гору Хом'як. Теж такий підйом. І сходи зроблені з коріння. Зимою, мабуть, тут весело спускатись. Не ходи, ходи орисю на гору на лиску Не ходи, ходи оресю, а грай на сопілиці. Ой, гой, гойди сідріці, ой, гой, гойди сидит, не ходи на лису гору, а грай на сопілеці. Ой, гой, гойдер сириці, ой, гой, гойди, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці лянточки. Непонятно, що це має означати, але дорога є. Фу! трошки підзаморився. Важко з непривички під горку йти туди. Фух. Тут би було дуже класно, якби траса не шуміла, бо тут скільки шум, капець. Отакий он там видно Київ Прибігла Чуєте вон на камері, як якийсь циган. А що, в житті ні? Цікаво, чи змії ще є, чи нема, бо ще заморозків не було. Зараз якусь гадючку наступлю і буде весело. Вже в такі хащі зайшли. Йдемо далі. Ну і в принципі як завжди. Довірив дівчині йти першою по маршруту, кудись туди-туди завела. Прийшлося назад вертатися. Тому я тепер, тепер слухаю тільки себе. Того ми підемо отуди, і там просто явно стежка є. Там сонечко вже сідає, тому видно тільки пагорби. Така от ця гора, лиса і видно дуже далеко і дуже багато. І Київ, і за Києвом. Там русло Дніпра видніється вдалині. І Київ видно. Весь лівий берег майже. Окрім Троєщини. О, там навіть батьківщини мати видно, і прапор України. Краса. А ми йдемо далі шукати пригод, можливо, кліщів і гадюк. Тут такі хащі, Значить тут взагалі майже ніхто не ходить. Раніше тут було витоптано добу зараз, мабуть, не актуально. Або не можна. Нарешті ми знайшли. Нормальна стежка, по якій можна йти, а не дертися по кущах. Зараз вона нас кудись виведе в якісь цікаві місця, мабуть. Тут оборонні вали, там вал, тут оборонний яр тут оборонна дорога. Зараз ми вийшли на путню дорогу, по якій ми вийдемо на інші цікаві місця. Йоп, пересете! Так же ж можна й обісратися. Там на дереві диви. Тоже зім не обісрався тільки. <ріст> жесть. Так же ж можна реально всратися, як таку хрінь побачив. Я якби сам йшов, в мене б зараз би волосся дибке стало. Це жесть. Це жесть. По-перше, тут таке от гарне дерево. Таке по металу. А з другої сторони там на дереві. Висить. Херня. Ай я так як дернувся. Там вночі, блін, можна. По нагорі на листі, туман над ярами. Вона горі на листі, чорти з відьмаками. Ой, гой, дереться, дириці, ой, гой, дереться, дириться. Там шугає та канеча, що гріхи дивитись. Тут ще розтяжок не було, бо то так відволікаючий маневр хороший. Ну так чучело, але здалеку можна сирнуть м'яко кажучи. Який там дуб крутий. Мабуть підемо туди. Ух ти блін, там кажани літають. Ось така от хрінь тут в лісі в оборонних валах, там бляха ну їх нахрен. Фу, гедота. Вже темніє, вже мало що видно. Тут небо, звісно, ще підсвічує світлом. А от в лісі вже темнувато. Особливо якщо кудись зійти з дороги. Повернути по яких стежках отаких. Ну нічого, зараз дойде. Назад буде весело вертатися. Хі -хі. Ось ще одна така штука. Тут вже є вихід нас Але там теж кажани літають. Там просто вже темно, але там видніється з іншого боку вихід. Ну тут, в принципі, машина легкова проїде. Блін, там кажаний ну, нахер. Фу, блін, прямо в морду летить. Є, гедота. Взагалі говорили, що між цими проходами під, під цією горою був прохід. Ну як тунель, можливо його завалили, а може і брешуть. Люди такі, що люблять продумувати всякі історії цікаво. Вже майже потемніло, вже навіть місяць виліз. Але небо ще світло, а в лісі вже майже ніхрені ще не видно. Ну на камеру, от чи мати ще видно. То назад буде повертатися. Мягко кажучи. Весело. Головне, щоб не травматично. Ну, є ще один варіант, там у нас бугра просто скотитися. Але це така собі ідея. Не всім воно сподобається. Чорт зубатий та багатий хоче кльову дітку. Може їй платити з лапом, та бо до ошибкою. Ой-ой-де речі, на гору, а чекай на прийняття. Ой, гой, ліці речі, ой, гой, ліці, реці, не ходить. Ой, гору, а чекай на приняття. От вже моя женічка настала, а ми прийшли на капуще. які тут всякі камінці цікави, ну типа якби приносять такі ну, энцикій віздори для погід. It, що написано? Шо, швед. Коротше, мене вже не видно, отак тільки силует. То будемо старатися виходити назад вже по темноті. Будемо боятися бабайку і цього Всяку іншу дурню, яка в голову лізе. Комарів і ще цих летючих пацюків.